Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про обов'язки громадян. Будемо говорити щодо останньої редакції, яку підписав наш президент Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Також будемо говорити ще про заходи впливу за невиконання обов'язків. Які ж обов'язки громадяна прописані в Законі України щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації в оновленому, в оновленій редакції, яку підписав наш президент, яка вступить, який вступить так в свою силу закону уже вісімнадцятого травня. Значить, під час мобілізації чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноважених осіб. Далі обов'язково вам необхідно буде уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг, електронний кабінет або ж ви можете звернутися до Т Ц К. Вам потрібно буде надати свою адресу фактичного проживання, контактні дані та, за, якщо у вас є, адресу електронної почти. Також обов'язкова явка за викликом Т Ц К для військового обліку, медогляду, визначення призначення на особливий період. Обов'язково повідомляти про причини неприбуття у визначений строк до Т Ц К, також обов'язково прибуття на збірні пункти за викликом, можливо залучення до оборонних робіт та виконання мобілізаційних завдань. Стосовно реєстрації електронного кабінету призовника, резервіста чи військовозобов'язаного за вашим власним бажанням. Хочете реєструєтесь, хочете ні. Якщо не реєструєтесь, то протягом шістдесяти днів від моменту, коли закон вступає в юридичну силу з вісімнадцятого травня, звертаєтесь до ЦНАПу або до Т Ц К і оновляєте свої дані. Далі надання майна, будівель, транспорту Збройним силам, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту з компенсацією вартості державою, та призовники та резервісти мають приписуватися до військових частин або формувань для проходження служби. Також заборона відправляти за межі України чи передавати ті транспортні засоби, які призначені для доукомплектування Збройних сил України. Стосовно повістки, то повістки мають містити інформацію про мету виклику, місце, день і час явки та відповідно роз'яснення про наслідки неявки. А які ж передбачені законом заходи впливу за невиконання обов'язків під час мобілізації? Якщо ви не виконуєте, не звертаєтесь, не, не, не приїжджаєте, також не з'являєтесь до Т Ц К, то керівник Т Ц К має право звернутися до поліції для адміністративного затримання і доставки громадянину. Якщо затримання неможливо, керівник Т Ц К надсилає громадянину, тобто вам, рекомендованим листом вимогу про виконання обов'язків. Форму і зміст вимоги визначить Міністерство оборони. День вручення вимоги – це день розписка, розписки або відмови в отриманні. Т Ц К видає документ про виконання вимоги або надсилає повідомлення про виконання вимоги до відповідних органів. Вимога вважається виконаною після виконання громадянином обов'язків, відкликаною після завершення мобілізації. Якщо обов'язки не виконані, протягом десяти днів Т Ц К звертається до суду щодо тимчасового обмеження права керування транспортними засобами до виконання або відкликання вимоги.